Всім привіт! Це Ана із Мельбурна і знову огляд знахідок швиденький. Тільки що занесла додому оце, оце і гарний такий горщик. Також через Facebook ми знайшли по об'яві купу іграшок. Тут магнетичний такий пісок різні. А, тут теж пісок в контейнері. Іграшки і книжки. Дивіться. На Хеллоуін. На наступний <laughs> Хеллоуін буде мати різні машинки, отаке всяке. А, і там ще була одна електронна гра, і малий вже взяв. Ще в нас що? Музичні інструменти, ціла упаковка Барбі, тільки голову помити треба. І тут в нас мішок. Бачите, така гра, де діти в мішках пригають. Sorry, тут погано видно. Джозеф, Джозеф, друшлаг. Надувна кулька на один рочок і там пісочні іграшки. А тут у нас, значить, оце все. Наші знахідки сьогоднішні. Трошечки намок. Вниз головою викинули люди. Дивіться, трохи капає. Оця частина. Решта, в принципі, сухе, бо він вниз головою був дуже дорогий ікеївський шкіряний офісний стілець, крісло. Отака лампа модернова. Вона, як вам показати краще? Ще не тестувала, в неї гарний абажур і сама лампа, в принципі. Так що корисно буде, пригодиться, як кажуть. Оцю парасольку щойно знайшла. Тут в кульку якась машинка з камерою, бачите, з V R, віртуальна реальність. Що за камера? Ну, вона до неї. Словом, не знаю, будуть тестувати. І сумочка симпатична теж. Гроші там навряд чи, а от, ну, буде іграшка їм з чоловіком малому. Оце коле... на колеса ланцюги, коли на сніг їздити, в ідеальному стані взагалі. Може, ніколи не користовані. І якраз на нашу машину. О, такі доларів триста коштують. Оце фірма Varidesk. Varidesk — це такий е, для, ну, таке сидіння, так, для парти, яка регулюється по висоті. Тут я ще, я просто схопила, я не знаю, що за джинси. Давайте глянемо, що за розмір такий великий. Такі дуже великі, майже не ношені.
Джинси Rip Curl. Це чоловічі. А тут щось спереду. Щось трошки є тут. Не знаю. Дуже широкі. Ну, не, не на звалище ж, правильно? Ще тут була пара взуття цікава така. Обов'язково здам в секонд. Я таке не ношу. Та й розмір, по-моєму, тут. А, ні, сороковий. Могла би і носити, якби дуже хотіла. Але, знаєте, не, не мій фасон, бо дуже вузький, бачите, носик. Я люблю, щоб зручно пальцем було. Я все, я за зручність. Бачите, вручна робота Лука Гроссі. Якесь таке дуже гарне взуття. Що тут ще? Ще взуття. Дуже симпатична сумочка Nike. Дивіться, в гарному стані. Навіть не знаю, чому вони вирішили від неї позбавитись. Замок норм з обидвох сторін. Нормальна сумочка гарна. І тут дві пари, три пари взуття. Давайте глянемо, що за взуття теж. Ах, в мене алергія. Забула сьогодні попшикатись. Callaghan Adaptation. Не знаю, що за взуття, гарної якості, так, з вигляду. Ой, тридцять дев'ятий розмір. Чихати буду зараз? Ні, не буду. Чи буду, не знаю. Далі йдемо. Ще це теж так на тридцять дев'ятий виглядає. Ох, нелегке взуття по вазі. Що це тріснуте збоку, чи воно? Ні, тут такий дизайн. Тут всю шкіра і трохи декорації. Бачите, текстильна декорація, сітка. В гарному стані. Що за бренд? Ой-ой, перепрошую. Terra Care. Ну, якесь дороге взуття, але, ну, бачите, щоб не пропало, я його врятувала. Якісь босоніжки тут теж такі шкіряні, до речі, шкіра, і на ній такі, бачите, стрази, сороковий розмір в Італії зроблені. А може я буду носити, не знаю. Я не люблю дуже відкрите, бо дуже пісок залітає, там, де я ходжу, знаєте. А що за сумка така, ну? Тут якесь, бачите, може, з носа капає, ну, неможливо. Ой, у нас такі, вчора тридцять два градуси було, а сьогодні п'ятнадцять, вночі десять, якісь незрозуміло що. Не знаю, мені здається, може тут якась кишенька, от бокова, і в неї можна мокрий якийсь купальник е, складати, напевно. От, ще є в нас така валіза, непогана, American Tourister, на чотирьох колесах, все норм там. І от така валіза класна є. Тут, правда, вона така тверда, може чоловік її виправить, а може і не треба. Е, дивіться, ніколи я не бачила таке. Гіпоквен. Якесь азіатське, я думаю. Але що класно в цій валізі, друзі, що вона повна іграшок.
Це все в нас на районі, тут через дорогу буквально. Дивіться, як гарно, <laughs> гарно запакували. Слухайте, секундочку, я вишмаркаюся і повернусь. Я трохи спішу вам показати, бо малий зараз вийде з душу і все це розхватає. Це є лептоп, він зовсім не дешевий. І раз його сюди поставили, я думаю, він буде працювати. Крім того, це Вітек. Так що... Угу. Тут слова, математика, може йому і можна вже таке. Бачите, працює. Він не є кольоровий, тому я думаю, це стара модель.
You'll find forty fun activities, including French, English, math,
Французьку мову може вчити. А як виключати? Просто закрити? Ну, словом, є, бачите, лептоп на батареєчках. Зараз малий буде просто дуже радіти. Азіатська якась гра. Що у нас тут ще? Ну, як завжди, де без тих котиків ходячих. Де те поводок до нього, не знаю. Що це таке? Якась єрунда, так? Єрунда, багато різної єрунди. Але тим не менш, розумієте, що варто врятувати, пожертвувати в секонд і так далі. Ні, щоб воно не пропадало. Якісь помпи, насоси. Ой, це що, ліхтарик? Заряджати. А батарейки ні? Ну, це таке. Фігня. Що це таке? Кот, кот, котик. Котик на батарейках, може, і працює. Де в нього включалка? Не знаю. Там таке враження, що є батарейки всередині. Це що, книжечка маленька. Ну, таке різне, всяке різне. Це що таке? Наклейки на п'ятки. Міні-ігри, міні різні, бачите, лол. Якась маска на голову. Вже падає все. Що це таке? Ну, вони так, вони не, не, вони гарно поскладали, але зрозуміло, що тут ще одна нова така, що воно не є в ідеальному стані, деякі речі поломані, а це є Елмо. І працює він чи ні? Може, батарейка сіла, можливо, і працює, слухайте. А, що тут ще цікавого? Beyblade ми таким не бавимось.
Гармоніка якась. Дуже легка на вагу, видно, пластмасова. Ну, словом, малий собі трохи порозбирається. Зайчик. Це на п'ятку від мозолів. На лак треба забрати, щоб малий не дорвався, не розмазав це все. Поки він зараз в душі в мене, то я вам роблю огляд, як бачите. Дивіться, сюди зараз заглянемо, що у нас тут. І так, може, щось тут більш цікаве. Дивіться, Сімпсон. Сімпсон. Якийсь, що це таке? Це хвіст на, на костюм. Якісь тут щось азіатське. В азіатів дуже такі дивні іграшки бувають. Незрозумілі мені. Що це таке, не знаю. Якісь треки. А тут що, може, щось гостре? Пенал. Ложки, вилки. Жирафи. І якесь лего. Лего тут є. Цікаво, чи воно... Цікаво, чи воно... О! Так виглядає, малий вже учув щось, учуяв. Так виглядає, що ніби воно тут все має бути. Навіть не, не, до, не добудували ніби. Ніби одну упаковку чи дві відкрили і не добудували. Ну, я вам скажу, це не дешева річ. Я вам скажу, але в нас же цінність Лего в Лего в нашому будинку, в нашій квартирі падає, тому що бачите, що у нас відбувається. У нас все Лего, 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 Лего. Свій магазин вже можна по Лего відкривати, але зараз буде радість, татом буде будувати. У нас з вами завтра вихідний день. І завтра все одно буде вивіз тут на районі. А думаю, післязавтра в нас на нашій вулиці буде. Тут воно по вулицям. Бачите? Як файно пополювали. А, вам заодно покажу, вчора чи позавчора принесли додому цей стіл. Він такий ніби наполовину розкладний, у нього верх на бік піднімається, якщо його перевозити. І він є вінтажний, він не є старовинний, але в старовинному стилі зроблений. І тут замочок, защолочка, дивіться, така є. І це шкіра натуральна.
І трохи, бачите, покоцаний, але мене це зовсім не турбує, бо це, знаєте, йому характеру додає. Він чистий. Я його протерла шматочку, шматочка була біла після нього. От маю таку знахідку з вами. Що в нас тут ще нового? Показувала чи ні? Оце новий стіл теж приперли ми з чоловіком. <laughs> І оцей стілець, декілька тижнів тому я його знайшла, в нього якась запчастина відсутня була, я її замовила в Ікеї, Ікея мені вислала запчастину, і він тепер в ідеальному стані. І оцей стіл, він триста з чимось доларів коштує, ми його на вулиці розібрали. І потім в машині перевезли і знов зібрали. Єдине, що тут <laughs> якось, тут має бути ще для чашки підставка, для кружки, але десь ми її посіяли, поки таскали це все. Знаєте, тепер файно маємо місце для нашого колеса розважального. Тамагочі в нас скоро помре, малий вже якось не хоче з ним бавитися. Ті тамагочі дуже такі привередливі. Ладненько, друзі, дякую за перегляд. Будуть ще знахідки, розкажу вам, покажу вам. От, а поки що все. Наразі зараз це все згрібу назад. Що треба, повикидаю. Зрозуміло, тут, звичайно, є сміття серед цього всього. От, але, в принципі, мені подобається сумочка. Я таку сумочку можу носити десь. Я зараз починаю бігати, перестаю ходити на пілатес. Починаю атлетикою займатися. Ось такі справи. Це взагалі супер бомбічне крісло. Бомбічне, дуже дороге. О, тільки його підсушити треба. Отут, от, щоб воно стекло. Там видно поролон всередині. І треба цей бік, оце тільки тут натекло. З цього боку більш-менш. Хоча треба, щоб висохло. А зараза, отам все, от, отут от внизу мокре. А, треба взяти. У мене є ті... Пам'ятаєте, я багато знаходила синіх таких покривал, які в лікарнях використовують або для собачок тренувати, пісяти. І оцими покривалами трохи треба цю воду видавити. А тут воно так лежало і трохи шкіра деформувалася, але я думаю, вона прийде в порядок. Воно недовго лежало. Так, що так, друзі, дякую за перегляд ще раз. Не забувайте коментувати, підписуватись, ставити лайки, ділитись зі своїми друзями моїм каналом, тому що, як пойдуть знов вверх перегляди, від п'яти тисяч за відео переглядів почнуть гроші мені капати, я буду вам подарунки висилати за кожні триста доларів зароблених. Буде подарунок відправлений людині певній, яка залишає найбільше коментарів під відео. От, за той період, за місяць. Так що давайте, друзі, не соромтесь, підтримуємо канал.
Щоб я не відчувала, що я дарма на українську мову перейшла з російської. На російській мові канал, канал заробляв до дев'ятисот доларів на місяць. Майте на увазі. А зараз двадцять доларів. Так що так, давайте. Бувайте здорові, я побігла. Всього найкращого.